Ми повинні довести до людей декілька основних правил, як провести ці свята таким чином, щоб вони і запам'ятались на весь рік, і, саме головне, пройшли безпечно, без втрат, без якихось надзвичайних подій. Хотілося почати з того, що одним із основних атрибутів цих свят, улюблених, особливо нашими діточками, є, безумовно, новорічна ялинка. Але при встановленні її потрібно дотримуватись елементарних правил безпеки для того, щоб свята пройшли безпечно. Ну, по-перше, встановлюючи новорічну ялинку, треба потурбуватися, щоб вона не встановлювалась в квартирі на шляхах евакуації людей з квартири. Для того, щоб в разі виникнення будь-якої події можна було вільно залишити приміщення. По-друге, встановлюючи новорічну ялинку, необхідно забезпечити її нормальне стійке положення, зафіксувати. Особливо, коли в родині є маленькі діти або хатні тварини. При неправильному встановленні ялинки, що у нас може відбутися при будь-якому контакті, навіть вона може впасти. Прикрашаємо іграшками, в тому числі, які можуть розбитися і травмувати або дітей, дорослих, хатніх тварин. Тому перше, встановити не на шляхах евакуації, надійно встановити. Не треба використовувати велику кількість горючих матеріалів, такі особливо, як вата, паперові іграшки. І саме головне, не використовувати свічки, відкритий вогонь. При встановленні ялинки необхідно встановити її на відстані від опалювальних приладів, особливо якщо це електроопалювальні прилади. Всі ми дуже любимо, коли ялинка грає яскравими вогнями, використовуємо гірлянди. При використанні гірлянд, гірлянди необхідно купувати в магазинах, в спеціалізованих магазинах, в торгівельних мережах. Для чого? Щоб ці гірлянди були серійного виробництва, з сертифікатами відповідності, ну, скажімо так, не зроблені в якихось кустарних умовах, бо коротке замкнення в гірлянді теж може призвести до того, що ялинка спалахне.
Особливо хочу наголосити, під час новорічних і різдвяних свят келих шампанського є невідмінним атрибутом, але більшість надзвичайних ситуацій і подій у нас трапляються, коли люди знаходяться в стані алкогольного сп'яніння. І, на жаль, трапляються випадки, коли дорослі продовжувати святкування залишають без нагляду дітей вдома на новорічні свята. Діти граються з ялинкою, намагаються її прикрасити, використовують сірники, свічки, відкритий огонь, бенгальські вогні. На жаль, випадки таких загорянь у нас трапляються. Тому дотримуватись цих елементарних правил, про які я сказав, можна спокійно, весело зустріти Новий рік, зберігши життя і здоров'я своїм рідним і близьким людям. Придбали піротехнічний вироб. По-перше, в усіх виробах, які продаються легально в нашій мережі, повинна бути інструкція для його використання на державній мові, якщо вони сертифіковані. Треба в першу чергу прочитати інструкцію з використання піротехнічного приладу. По-друге, зверніть увагу на терміни придатності піротехнічного виробу, тому що піротехніка теж має властивості, скажімо так, з часом зіпсовуватись і може бути небезпечно. По-третє, звернути увагу на цілісність упакування, щоб воно не було пошкоджено. Якщо ви придбали такий прилад, це є, його можна використовувати, але теж із певними заходами безпеки.
Перш за все, беремо піротехнічний засіб, встановлюємо його, ну, переконавшись те, що він є ліцензійним, не піратським, ми встановлюємо його на тверду поверхню в відкритій місцевості. Як казав мій попередник, що ну, на відстані від лінії електропередач, будинків і так далі. Встановлюємо його на тверду поверхню, закріплюємо, ну, ми закріплюємо зараз, да, з двох сторін, можна його закріплювати з усіх сторін, щоб він, не дай Бог, не змістився в сторону і не направив свою дію на когось із глядачів. Так. Встановлюємо його. Закріплюємо. Відбігаємо на безпечну відстань.
Только поджег там бумагу под кровать.
Підходьте.
А порох чего? Порох давно
Зараз буде.
Ще полить надо.
Іде коротке замкнення.
Замінували справді кімнату, невеличкий вогонь, і зараз ми вдень участь побачимо, за скільки насправді.
От ми бачимо, як вау!
Зовсім небагато, як бачите.
Ми бачимо, прибув пожежний підрозділ, іде бойове розгортання, і зараз буде подані стволи на гасіння пожежі.